Так ота точилка є он, у
Раді Бога, мама, я косу вмію клепати.
Тебе лучше виходить, чим у мене.
З двома руками, а як ви хотіли. Усіх вітаю. Прийшла до батьків, точніше припливла. Наскільки слизько сьогоднішній день, коли я йшла до мами, пливла, навіть хотіла камеру дістати, перекреща показати, наскільки там отакі виямки, все покрито кригою, не допливеш. До мами прийшла, вона біжить, як ти дійшла, говорить, я спустилась до туалета, а назад, говорить, ніяк не могла забратися. Спуск на городі, покрито все кригою. І ніяк, ще й з однією рукою хвилюється, щоб не впасти. Пішов татко рятувати, 3 рази впав. Чому я сьогодні прийшла? Донечка пішла за продуктами, бабуся ж зараз накупи всього принесе. І зараз ми хочемо приготувати мамі запіканку капустяну з м'ясом, з помідорами, дуже смачно, можливо, навіть і не одну жаровеньку, і собі відразу поставимо в духовку. Мама хвилюється, що в духовка газ дуже тягне, вона майже не користується, тільки коли ото пиріжки робить. І говорить, ставте відразу собі, і нехай заодно і вам спечеться. Ну, подивимось, вони там самі вирішать. Мама телефонує, прийди капусту поріж. Я капусту поріжу, а вони запіканочку приготують. Ну, я вмовляю маму, давай супик якийсь зваримо. Гороховий, зараз питаю, можливо, є горох, і татко полюбляє, він ситний, смачний гороховий. І мамі обов'язково треба, щоб була рідка страва перша, бо без цього вона ніяк. Їй головне, щоб перша страва була. Я все дивлюсь, машини їздять, слизько, ну там туман стоїть, тому що температура піднялася до плюса. Дороги були засипані піском. Зараз оце все крига розбилася, розмішалося, ще дощик. Риже, риже. Значить, у мами порядки, ми попротирали пилячку, попилісосили, долівку сказала ще не мить. Сьогодні просто їсти готуємо. Вона говорить, що там борщика трошки залишилося, ну, густеньке. Ну, не знаю, хай. О, капусту мама вже занесла, це дуже гарно. Прачка все сохне на диванах, треба також зібрати. І все, щас поріжемо, прийде донечка і буде гучно, весело з онучкою. Думаю, прийду пораніше, поріжу, поки їх тут поменше. Питає, це, придивися, не попелиці, щось насипалось. Це, я думала, насіння сипеться, а воно ні, воно, мабуть, під низом підсихає. Вон, бачите, таке чорне, чорне, сухе. І воно осипається, оце сухеньке.
Я вже дивилась, думала, може, це.
Ні, вона хвилюється. Це сухе листочка, розтрощується. Я їй говорю, ма, вже набито, треба брати молодий черенок. Ні, в мене в минулому році було високе, велике, аж сюди звисало.
А в мене яке було, що ти не пам'ятаєш?
А я їй говорю, оце вже старе, воно набите. Просто в цьому році чомусь не розрослось високо і вниз не росте.
Ну, хай весною посишу, зараз не до посадіння.
Да.
Тут з рукою.
Ні, ну тебе ж рука ще не хвора була, коли говорила, що вже треба черенок відсаджувати. Оце вже таке дрібне листя і отаке набите, йому вже тісно. Відразу починає ось отак ось портиться, бо йому нікуди рости. Бачите, таке сіре, ото починає сипатися. І це йому рік мав.
Та я не пам'ятаю, коли я садила.
І я не пам'ятаю, йому щось не дуже багато. І так. Ну, я ж говорю, вона крьоска росте миттєво. Скоро це відкриється. Ой, що ж тут за колір буде? Ох ти! Ой, мабуть, махровий жовтий буде. Мама, який він красивий.
Жовтий?
Да, ну до того, не знаю, ти говорила, що він білий буде.
А де він у нас жовтий?
А може це відкривається і здається?
Може, відкривається.
Да, а коли відкриється, він буде білим.
Жовтий у мене не було повного.
Не було. Я...
Жовтий ото, що Юля дала. Похоже, жовтий.
Скажи, може, я дала тобі?
Так вона не... Може, вона і пуста буде, хто його зна.
Ні, вона, видно, дуже товстенький бутон. Оце махровий.
Это твоя, тому що я пам'ятаю, ти пам'ятаєш, у тарілки чи в миски принесла багато.
Да, да.
По-моєму, от вона, мабуть.
Ото да, ну до того крас...
Ну, красиво.
Угу. Так воно, дивися, почало рости всередині, і тут не буде пустоти, воно підросте до літа.
Отож, те обріжемо, а те буде.
А, ні, це просто бутон, воно високо не виросте, бачите, просто випускає бутони.
Так ми ж його одріжемо і хай росте.
Та ну то подивимося. Так, давай зараз капусту наріжемо, поки нас поменше, а потім уже все інше будемо роздавати.
І це вже цвіте.
Ой, гарний який.
Угу.
Ну, такий же ж красивий.
Вони прямо воскові.
Угу.
А це щось довго.
Ну, він сорт зовсім інший. Та такі пишні красунчики.
Угу. Зелені прямо хороші.
Ну, ми не хочемо готувати їсти сьогодні. Ма, а що на першу страву? Я хотіла гороховий суп і гороху немає. Кинулась, ні одної засипки, все закінчилось.
Щоб тут гороховий зварити.
Да, не хочеш, да, все зрозуміло.
Я варю гороховий віддільно в каструлі, він щоб розварився, як манка була.
А.
Я не знаю, як ти вариш.
У мене хороший горох, він відразу розварюється.
І це довго гороховий.
Ні, у мене відразу все кидаю, воно розварюється. Це в неї горох, мабуть, не такий десь бере.
Ні.
Горох тут трошки, ото треба купувати.
Ні, та то мало, ма, тут на таку.
Та не треба нічого того вареного, мені вже нічого, я лучше голодатиму, я вже нічого не хочу.
Ну, а так я сама приготую, ти можеш вийти взагалі, дивіться, тільки. Люди.
Наточи ножик, та він може і гострий. Ну, ним хорошо різати.
Оце да, прийшла.
Від стола не натрусюй же ж.
А, що посюди?
Та воно вже не то, що не на стол же ж капусту ріж.
Говорить, наточи ніж, я ледве не впала. В мене ж дома точілка з Аврори.
Є аж дві їх. А що вона хороша та точилка?
Та я наточу тобі чим хочеш, я тобі камінням наточу.
Так ота точилка є там, у
<laughs> Раді Бога, мама, я косу вмію клепати. <laughs> Це щоб капусту трошечки хочемо дрібніше порізати. Ріжемо якимись товстими кусками. Мені не подобається. Зараз спробуємо. Та хватить, мама, вже.
Хватить, ополаскуй ніж. І досточку велику бери.
І я хочу трошки. Це ж така страва, що дуже дрібнить не потрібно, як на борщ. Вони колись з онучкою робили, так взагалі цілі рулони рулетів.
То, що різати же, воно ж неудобно, вона ж розділяється.
Да, це сорт Амагер. Мама говорить, вона на все підходить, але наскільки незручно різати її, це неможливо просто.
Різати. Ділиться і великими, ну, на борщ нормально.
Да, великими кусками і трошки тугенька вона, да, така.
Тут бери досточку, спочатку обріж оце, тому що тут може що натруситься, то ветки.
Чуєш, а ця в тебе виямка.
Велику доску бери, а яку тобі ще?
А ну я на цій стороні. Прямо уже з виямкою, як ти на ній ріжеш?
Так, а на другій стороні.
Та хай то я, там яма, положи другу сторону.
А що тобі другу дати? Яма отут.
Ну, я б сама зробила, але мама зараз буде казати, що робити, тому я швидко не можу, бо я не пойму.
Оце одрізай багато. Ну, це лежала, я й цілу несла. Я й цілу несла.
Дуже тугенька капустка.
Цілу несла, вона примерзла.
Так, мама, убирай пальці.
То свої пальці той.
Ой, красиво. А магер, яка магер, що тут? Не така вона вже й жорстка. Та так ніж поточити.
Ніж хороший ще.
Да. Ма, на одну жаровню чи на дві?
А зараз подивимося, скільки Аня тих купить, може і на дві. У мене сковородка є та висока. Можна сковородку, можна жаровинку.
Тому що вона хотіла й додому, думаю, може, поки тебе то.
Ну да. Я їй казала, більше бери той. Каже, більше зроблю.
У тебе лучше виходить, ніж у мене.
З двома руками, а як ви хотіли. А то татко тут тримає, а вона намагається, вже ліва не працює.
Та яке там ти що різати? Різати у мене не виходить взагалі. Нічого.
Ну, в неї ліва рука почала боліти, в неї так в плечі вона ночами не спить. А це...
Теж ріже і піднімає, он собаці варю.
Да.
І кастрюлька. Це сьогодні вдвох вийшли, тому що,
Ти розкажи людям, як ти до туалета туди спливла, а назад же ж ніяк. А як татко впав, де він?
ну, от і що вже курям ніці прямо на городі біля тих цвіточків, що ти тут посадила.
Вправлятися йшов.
Каже, на що ти щистила? А хто його щищав там?
Ой, господі, тут дуже товстий.
Каже, кашу пособирав, щоб ніхто не бачив.
Ой, Боже. А що він тобі признався і розказує, да?
А він розказує тому світличному, по-моєму, розказує, вийшов.
А мама підслухала, поки татко шкодувався.
Розказує, вийшов поздоровкався і розказує, каже, два рази на той.
Йшов, ніс кашу курям. Впав, каша розлетілась по городу. Говорить, я бігом навкарачки на ці криги, давай збирати кашу, щоб ніхто, не ніхто, а щоб вона не бачила.
Ну, хорошо, каже, що упав не на руки, щоб не на руки впав, на землю.
А вона, головне, щоб не на руку. Падайте на голову, на одне місце, на ноги падайте.
Ну, то ж упав на одне місце.
А на руку не можна, руки ламаються. Мама он підтвердила.
І брат приходив, взяла олійки нежареної.
Угу.
І
Братик цей?
мій забрав олію, по літрочку взяли, немає, нежареної.
Ага.
Приніс этот світличний.
Угу.
І приніс ото дві редьки йому, він любить редьку.
Принесли, пригостили маму редькою, бо вона дуже полюбила.
Та я її не їм, то йому.
А, редька йому. А звідки він знав, що ми любимо?
Ну, він, я ж він приходить, ж общаємося, він же ж приносить.
А, ти говорила? О, я думала, вони канал наш знають.
Давно. Він каже, ти ж не сказала, я би тут. Я йому балакаю, та кажу, взяла йому редьку овочну.
Ну, мама полюбляє, зараз скажу, як називається, суп те треш.
А, сельдерей.
На український, здається, селера, тільки не смійтеся, якщо неправильно.
Сельдерей це по-руському?
Да, селера. Селера на український. Завжди вона купує селеру, на тертушку натре дрібненьку, щоб тоненькі, як ниточки були. І оце жменьку в супи кине, вермишельовий, рисовий, отакі.
Да, я в суп кидаю.
Воно придає кислинку, і їй це подобається.
А зараз дорога вона, оце не беру ще.
Не бере, дуже дорого, за 50 гривень одна та редька.
Дороге кошмар. Все, ну до того дороге. Кошмар. Зараз Не бери.
Ну, тут дуже товсте.
Ти його дуже не дорізай, курям буде. У відро там.
Це курочка. Тоді курям взяла своїм.
Тут трошки, і оцю, це та, що в холодильнику була.
А вони не хочуть капусту. Ма, а де взяти бурячок? Тільки не красний, поняла, а кормовий куря білий.
Ну, ти ж у центр ходиш, оцей возле міліції, кожен день відро стоїть буряк. Щас не знаю.
Боже, а я й не бачила, що вони.
Все время бачила.
Так я сходю щас, піду куплю.
Так може вже він випродав, ну.
Хоч несколько штук, ну так мені хочеться їх бурячку побалувати.
Ну це завтра треба раз уже, його вже нема, мабуть. Вони ж до 2 часов і виходять.
Угу.
А
Що за новий магазин? А, і там так. Не дивилася, не
я не заказала лампочку, щоб взяла попробувати одну.
хватає. Яку?
Просту.
Чого?
То, що Люда казала, що, каже, включила в спальню мами, каже, просту, і хорошо, а так, каже, жевріє тільки.
Жевріє, а мене не включаються.
Оце ж вона каже, просту лампу, от Аня принесе, попробуємо.
Ну, ви уявляєте, економки при такій напрузі взагалі в нас не вмикаються. Буває, ледве там жовтеньке жевріє.
Так кругом же горять, тут горить хорошо, і в залі.
Так і в мене, а оце прихожа і кімната моя не горять.
А в мене це ванна і кухня.
По дві комнати не горять.
А Люда сказала, я просту лампочку включила.
Просто. Угу.
Так я, ну я не сказала, вона, мабуть, взяла, вона була в Аврорі.
А де її ще взяти, ма?
Є, мабуть.
Бо тут же зараз економія, сказали.
Чи вона хоч просту взяла, не видно оцю білу.
Вона не знає, яка це була. Лампи економки. Тоді пам'ятаєш, ми скільки по 4.
Да, то ж набрала, воно, бачиш, що це. Ну, мені,
А я думала, всі так хвалять їх, а в мене вони горять миттєво. Я думала, вони.
у нас не горять.
А в мене горять, я вже замучилася.
Я не пам'ятаю, коли хоч одна згоріла. Отут міняли колись одну. А ти мені казав, каже, у патроні попробуй, каже, покрутити.
Да?
Ми железну лампочку вкручували. А Люда сказала, що просту лампочку. От
Угу.
сюди так.
Чи не закінчується м'ясо в магазин, не треба йти.
Та в мене можна одну жаровню із цибулькою, а сковородку без цибульки.
Ну да,
Можна ж перемішати віддільно.
Да. <laughs> Ж голодний.
А?
Голодний.
Та воно якщо щось тугого покушать, а то ходиш
Ну да.
Борщ гріти ходиш, так ходиш.
хліб. Ні.
А що їстимеш?
Ну того, що не хочу я борщу.
Так а коли ти їстимеш борщ? Нема зараз не їм.
Ножку я тобі оставив,
Ну, собаці віддам, тому що я ж не їм.
щоб ти скушала ножку, і щоб в тебе калорії були, і щоб були в тебе сили мене гризти.
Я так і знала, папа. Головне, хай вона гризе кого завгодно, аби тільки з руками ходив.
А що це буде? Сольона?
Це ні, це запіканка з м'ясом. Дуже вкусно. А этот, па, ти упав.
А?
Ти упав, сильно забився.
А.
Він же м'який, як він заб'ється.
Він м'який. Він м'який тільки на пузіку, а на всьому іншому він дуже кістлявий, я вам скажу.
На жопу впав.
Зараз роздягну і покажу. Три рази упав, да, па?
Та впав та й впав.
Да, що там такого?
Раз поїхав.
Впав і встав і пішов, блін. Та й все. Тут треба витерти, зараз будемо різати. Тут.
Я падаю як м'яч. Упав, попідплигував.
І пішов. Покотився, да? А як же назад добирався, встав як?
Вставав трудно, бля.
Да, тут півдня пройшло, поки встав.
Став на чотири, на коліна. Вижаться не вижмуся.
Ото треба було
Вся проблема.
А ні, я таке не покажу.
сфотографувати момент, поняла?
Я тебе 2 неділі не показувала з поломаною рукою.
Поп. Отак.
Бо тут щас різать багато всього. Жаруню там чим вона змаже, хай сама робить, щоб було по її.
Ну да, хай капуста ще.
Щоб було по її. Зараз вона принесе помідор, сир, усе принесе. Так, тут ще будемо різати поки що.
Вставай відсіль. Дай мені поїсти.
О, мама буде їсти, да? Угу.
Ма,
А що якщо взяти сковорідку отак кучку этого і жарить, да?
пожарить. Ну, це треба томатику, цибульку, так.
Та
Воно буде невкусне.
Воно ніяке буде, та ще жарить.
Може, яйце піджарить тобі?
ой.
Капусту, я не знаю. Ну, давай, ма, я йому піджарю капусту.
Кого?
Капусту. Це капуста, по. Я навіть не знаю, з чим.
Не буде воно вкусне.
Не буде, я знаю.
Капусту треба пожарити.
Ну, йому він, мабуть, щось хоче такого необичного.
Мені хоч попарить, не обов'язково пожарить.
Кошмар.
Цибулину сюди, это ти.
Давай я піджарю яєчко і капусту туди кину, зараз підшмажу. Варили, варили зелений борщ. Ну і да, пішла я додому, мама додала пшенички, вона загуслась.
Получилась каша. Ну, він вкусно.
Він дуже смачний, да. Дуже смачний, треба крупнішими для запіканки. Ну,
Я вообще любий борщ, я люблю гущу.
я люблю гущу, ну, щоб з юшкою <laughs> було. Так, татко собі яйця смаже перекусити, поки дочекаюся ту запіканочку, все нехай готує.
Візьми йому олію, влини ж, мабуть, каплю в сковородку, чи там є. Кашу, а яйце. Надо ж яйце було піджарити зразу.
Та він перемішає його, все буде смачно.
Ну, переварити.
Кашка з яйцями буде.
Вареного взагалі нічого не хоче. Все так його заставляєш. А три рази, що можна дати сухе я?
Та я знаю.
Ну що можна? Це ж невозможно.
Вермишель, гречка, пшеничка.
А до гречки, до пшенички що?
Котлетки, отбивні, тюфтельки, печенка, риба, м'ясо, зрази.
Угу.
Друзі, ну пишіть список, продовжуйте, що можна до кашок приготувати, бо мама вже не знає, що давати, не хоче рід.
До каші приготувати його ж треба купити ще.
Ні, ну трошки купуєш фаршику, наготував там багатенько тюфтельок, полив гречечку, вже нормально. Тюфтельки зробимо з тобою, ма, давай пізніше, не щас, не щас, ну пізніше. Зараз є все їсти, щоб мама не нервувала, ми тюфтельки з нею накалабрудимо, там рису, а фаршику небагато.
Це фаршу треба.
І от дві тюфтельки і кашка, правда, він і одну тюфтельку бере.
Оце рису треба пачку купити, рису ж нема.
У мене теж нічого з засипок не залишилось. Завтра в центр піду, тому що все треба скупитися, позакінчувалось. Хотіла гороховий суп зварити, кинулась. Ні гороху, ні рису, гречка, жменечка залишилась, ні пшенички, ні пшона. Пшоно дуже люблю суп із пшоно. Ма, до речі, ти давно не готувала суп із пшоно. Пам'ятаєш, я тобі запропонувала, а вона рочків 40 не готувала. Говорить, в молодості, ну до того пшоно було гірке, жахливе, і вона ніколи не готувала нічого з нього.
Вона изжога після пшона.
А я говорю, приготуй з пшона, яке зараз виготовляють. Друзі, вона як приготувала, вона була в шоці. Вона 2 місяці не могла наїстися, одні супи з пшона готувала. Говорить, яке пшоно зараз не гірке, не тверде, розварюється. Ну до того смачний суп. А зараз от забула вже і знову не готує. То придумаю собі печію, то ще щось, хоча зараз від пшона немає печії. Навпаки, гарно себе почуваєш від такої каші, якщо вона в супику. Не так сухомятку переїдать, а в супику з кріпчиком, з її улюбленою селерою. Та це прекрасно. Ну, гороховий суп не хочу. Я запропонувала, говорить, ні, не хочу.
Його довго варити.
Ні, не до, я не знаю, можливо, у них вода тут не така. У мене розварюється відразу разом з картоплею. Чому вона і тут?
Я варю віддільно його.
Ну, вона от в неї якось не так, як в мене, і ми не можемо один одного зрозуміти. Для мене гороховий суп – це найшвидше, а вона говорить, 2 доби треба, щоб зварити горох. Мабуть, вода не така, як у мене.
Зараз я Ані позвоню, не пішла вона до Каті.
Можливо, з подругою засіла і сидять.
Катя робить сьогодні.
Вона ж сама запропонувала, давайте сьогодні. Ми хотіли завтра, вона ні, давайте сьогодні готувати. І щось немає. 5 годин скупляється. Вон уже скоро 13 година, а вона ніяк з центру не прийде. Вже квіточки.
Ой, як вкусно.
Квіточки вже під...
Виліпила мисочку, одну сухого.
Ну, тобі повезло. Тобі повезло в житті, радуйся.
Воно ж вкусне, густе.
Ну, хто тобі сказав, що воно вкусне? Якщо тобі вкусно, це не значить, що воно порозвішували з мамою. Я думаю, вже підсохло і треба збирати. Ну, це сьогодні вже без вас тут буду сидіти, позбираю, поскладаю, щось погладжу. Це така погода у нас слизько, дощик іде.
Зараз я позвоню. Це вона точно до Каті, мабуть.
А ну, телефонуй, я ж не буду тут сидіти до вечора її чекати.
Та що ж?
Там же ж всі інгредієнти в сумці в неї. Так би я зараз і не питала, і приготувала, та й все. Ой, який красивий, Господи.
Анічка, де ти є? Ми ждемо з мамою капусти нашаткували. Ти ж казала сьогодні зробити оцю штуку, а тебе не.
Зробимо, ну так я сказала, я пішла по магазинам скуповуватися.
Ти що, оце до сих пор ти скуповуєшся?
Да.
О, кошмар, як довго. Ужас.
Ну, хто ж вам доктор, я ж не казала, скільки я прийду.
А я думала, ти вже до Каті пішла.
Ні, я сейчас бабушка Лампочки везде економка, я не знаю, тобі вона горить сьогодні?
Ага, лампочок нема, тільки економ.
Та їх немає, все, що ти за ними ходиш? Нема, значить нема.
Ну, я тільки от в двох магазинах економки.
Ще. Тоді ми чекаємо онучку, вона ще скупляється і вже наступного разу будемо разом з дитиною готувати. Покажемо запіканочку ще раз, хто не готував. До речі, дуже смачно, просто
На який світ
А це ж і редька, да?
неперевершено.
не включається.
Їв би і їв його. Тому обов'язково з капустки з м'язком приготуйте, хто ще не готував.
Та Таня приїде, ти будеш нам мішати, нам ніяк
Ма, вона ще не...
Оце редька, я спрашиваю.
Редька, тобі що не ясно, що я тобі утром сказала за редьку?
Ох, і мама так вредненька. Ну, щоб і не були, і не ходили, і не їли, і не готували. Ну це ж жах якийсь. Їсти ж то хочуть всі. Ой, господи.
Включи, вже воно пригоріло.
Хазяйка в цій хаті.
Не бросай.
Не бросай, не смаж, не перевертай, не накривай кришкою, закрий двері, ти будеш заважати, зараз їсти не будеш, і отак буде бубніть над вухом, поки перехочеться все на світі. Татко зараз так вимучається, поки отам яєчко собі підсмаже. Ну, не дав мені сам, я, говорить, сам. Він же ж там сальце взяв в морозильний камері. Із цибулькою він висмажив, він дуже смачно собі готує. Взагалі готує, і мамі готує, усім готує. Просто що любить сам готувати, бо знає, як йому до вподоби і та цибулька, і сало. І він зараз сам приготує, ну, <laughs> нерви йому витріпають всі. Все, мої хороші. До завтра. Гарного вам настрою, погоди хорошої, ну і найголовніше, щоб тихе, захищене небо над головою було.